Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Ніч в Одесі пройшла відносно спокійно, а ось у сусідньому Миколаєві знову були чутні вибухи та обстріли, і є поранені. Внаслідок російського обстрілу в місті зруйновано студентський гуртожиток, пошкоджено дві багатоповерхівки, вибито вікна у сімейній амбулаторії та школі. Також під обстріл потрапили два продовольчі магазини, в одному з яких сталася пожежа, повідомили у військовій адміністрації. Тим часом СБУ затримала коригувальника вогню, який наводив ворожі ракети на інфраструктурні об'єкти Миколаєва. Житель Миколаєва збирав та поширював у російських інтернет-спільнотах інформацію про позиції українських військ та об'єкти критичної інфраструктури. Надалі ці дані використовувалися ворожими військами для завдання ракетних та артилерійських ударів по військових та цивільних об'єктах міста. Внаслідок дій коригувальника постраждали кілька споруд. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі, повідомили в прес-службі СБУ. Військові події постійно чинять тиск на людську психіку. Через це в країні можуть погіршитися проблеми, пов'язані з домашнім насильством, розповідає професор Університету внутрішніх справ Олена Ковальова. І нагадує одеситам, щоб зупинити аб'юзера та добитися для нього покарання, необхідно негайно повідомляти про випадки насильства до правоохоронних органів. У багатьох містах, не дивлячись на бойові дії, що продовжуються, працюють спеціальні мобільні групи, готові оперативно реагувати на такі виклики.
Останні 5 років статистика домашнього насильства в Україні стабільно зростає. Фахівці пов'язують це з тим, що люди стали більш обізнані та почали частіше заявляти про такі випадки. Щодо фактів насильства у воєнний час, сьогодні повну картину охопити складно, розповідає Олена Ковальова, професор кафедри адміндіяльності поліції Університету внутрішніх справ. Але прогнози невтішні.
Війна не може не вплинути. Однозначно вона впливає і впливає негативно, тому що вона загострює будь-які соціально негативні явища, домашнє насильство не виключення. І кількість звернень з приводу домашнього насильства має зростати, ми будемо це спостерігати. Більш того, я переконана, що після війни це буде теж масове збільшення кількості звернень і випадків домашнього насильства.
Головний показник статистики домашнього насильства – це задокументовані звернення жертв до правоохоронних органів, каже Олена Ковальова. Тобто просто набрати 102 і повідомити про факт насильства в сім'ї недостатньо. За минулий рік кількість таких повідомлень збільшилась у 1,5 рази, а ось кількість офіційних протоколів зросла лише на 10%.
Чому так відбувається? Я хочу, щоб населення теж розуміло для себе, що не все залежить від правоохоронців і від системи запобігання та протидії домашньому насильству.
Якщо постраждала особа в нас є доросла і дієздатна, то обов'язково для того, щоб поліція реагувала, для того, щоб надавалися послуги, потрібна її заява офіційна. Звернення можуть надходити від кого? Звернення можуть надходити не тільки від самої постраждалої, це можуть бути родичі. Але далі дуже важливо, щоб постраждалі не відмовлялися фіксувати на офіційному рівні цю ситуацію.
Випадки, коли після приїзду правоохоронців жертва домашнього насильства вже не хоче писати заяву на аб'юзера – це поширене явище, пояснює фахівець.
Є таке поняття, як мозок ящерки. І коли в тебе зовсім стресова ситуація, тобто є загроза твоєму життю і здоров'ю, то там три реакції можливі: там бий, біжи, замри. Да? І от вона якби намагається врятувати своє життя і здоров'я. І дійсно, коли приїжджають поліцейські, вже в неї мозок ящерки вимикається і починають працювати інші частини мозку, в яких вже купа синдромів, які за час того, як вона зазнавала домашнього насильства, сформувалися. Це синдром, стокгольмський синдром. І ми, поліцейські, можуть це спостерігати явно, коли постраждала починає захищати кривдника.
Важливо звертатися до поліції та документувати кожен факт домашнього насильства. Кількість заяв буде вагомим доказом у суді, додає спеціаліст.
У нас ж на сьогодні не тільки адміністративна, ще й кримінальна відповідальність є. І кримінальна відповідальність, вона за систематичне вчинення домашнього насильства. По ідеї, так, в теорії, скажімо, під систематичністю мають рахуватися не тільки попередні притягнення кривдника до адміністративної відповідальності, мають рахуватися інші докази. Але практично те, що на сьогодні є в Україні, то більшість судів все одно беруть за основний доказ систематичності попередні постанови про притягнення кривдника до відповідальності.
У містах по всій Україні навіть за умов війни продовжують свою роботу спеціальні мобільні підрозділи поліції щодо протидії домашньому насильству «Поліна». Нагадуємо, у червні Верховна Рада ратифікувала Стамбульську конвенцію, і тепер за домашнє насильство загрожує кримінальна відповідальність. Раніше українським законодавством уже було передбачено покарання для аб'юзера, але це рідко закінчувалося в'язницею.
Перше судно з українським продовольством успішно пройшло гуманітарним коридором, повідомили у Міноборони Туреччини. Суховантаж, на борту якого 26 тисяч тонн кукурудзи, вийшов із одеського порту вранці 1 серпня. У ніч на 3 серпня він повинен кинути якір у Стамбулі. Після огляду судно продовжить свій шлях до Лівану. Реалізація угоди про розблокування українських портів та експорт зерна триває. Разоні – перше судно, яке вийшло з одеського порту за час війни. Суховантаж з українським продовольством на борту відправився вранці понеділка. У спільному координаційному центрі повідомили, що судно безпечно пройшло зерновим коридором. Планувалося, що воно пристане до стамбульського порту вдень у вівторок, але через погодні умови на морі на прибуття очікують до ночі. Судно оглянуть представники України, Туреччини, ООН та Росії. Потім воно продовжить свій шлях до ліванського порту Тріполі.
В Українському міністерстві інфраструктури зазначили, що розблокування портів дасть щонайменше 1 мільярд доларів валютної виручки для економіки та можливість для аграрного сектора спланувати посівну наступного року. Раніше в Офісі президента повідомили, що в портах України для експорту готово майже 600 тисяч тонн зерна. Незабаром морським шляхом його відправлять до портів призначення. Через грозу, град і шквальний вітер у понеділок і в ніч з понеділка на вівторок в Одеській області залишилося без світла 14 населених пунктів. Наслідки негоди продовжують ліквідувати, повідомили у прес-службі ДТЕК Одеські електромережі. Між тим у регіоні і у майбутні дні очікуються грози. Також до 4 серпня зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки, попереджають фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Понеділок в Одесі розпочався та закінчився грозою. В області погода розбушувалася ще сильніше. Подекуди випав град, а пориви шквального вітру досягали 18 метрів за секунду. З 2 по 4 серпня по регіону оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. 3 та 4 серпня очікуються грози, але вітер трохи стихне. За прогнозами метеорологів, погода в області стабілізується до п'ятниці. З початку війни одесити почали шукати укриття та притулки. Багато з них упорядкували, прибирали та облаштовували самотужки. Одне з таких бомбосховищ знаходиться на вулиці Приморській. А ось сусіднє з ним і сьогодні залишається недоступним для людей. За словами мешканців району, коли вони хотіли скористатися укриттям, то виявилося, що там будівельний майданчик нового житлового комплексу. І бомбосховище не може виконувати свою пряму функцію через будівництво нового будинку.
У воєнний час одне з найактуальніших питань – де знаходиться найближчий притулок. Задались ним і мешканці вулиці Приморської. Згідно з картою укриттів, тут знаходяться два бомбосховища. Коли мешканці прийшли до першого з них на початку квітня, то з'ясували, що там живуть бездомні. Одесити кажуть, чекали, що місто упорядкує притулок. Однак у результаті довелося це робити власними зусиллями і за допомогою військових.
Мы стали обращаться к воинской части, куда нам бежать и где нам прятаться. И вот благодаря усилиям воинской части они сюда послали солдат. Они здесь убирали, ну, наверное, неделю. Мусора по колено, вони. Потом они все это обрабатывали, стены обрабатывали, грибок здесь был, побелили, поставили двери, сами поставили замки.
Також військові допомогли провести у притулок електрику. Комендант бомбосховища Олександр Підопригора розповів, що подальшим облаштуванням укриття місцеві мешканці займалися самостійно, приносили розкладачки та чайники, допомогли і небайдужі люди.
Нам, допустим, помогла матушка Серафима мебелью, теплыми вещами, другими, это самое.
Обратились в библиотеку Горького, Ольга Николаевна Бельницкая помогла тоже это самое, табуретками, стульями.
Комендант продемонстрував готове до прийому людей укриття.
Вот посмотрите, пожалуйста, сюда. Командир дал команду, запас воды сделали, тушенки. Ребята гражданские сварили мангал. И командир прислал генератор, огнетушитель, запас топлива. Вот пойдемте дальше, пожалуйста. Здесь детки спят. Здесь матушка Серафима дала много тулупов, это самое, дубленок и всяких теплых вещей, чтобы можно было как-то согреться.
На вулиці Приморській є ще одне бомбосховище. Однак, виявляється, воно знаходиться на закритій території житлового комплексу, що будується. Місцеві жителі розповідають, одного разу хотіли сховатися тут під час тривоги, але зробити цього так і не вдалося.
Нам пришлось минут 20 стучать сторожу. Я пыталась перелезть даже через забор, но там забор как жестянка, поэтому не получилось. Через 20 минут мы достучались. Вышел сторож, сказал, что там нет бомбоубежища.
Напередодні нового навчального року питання укриттів особливо хвилює навчальні заклади. Бомбосховище, яке знаходиться на території будівництва, могло б служити острівцем безпеки ще й для студентів, вважають одесити. Але потрапити до нього сьогодні неможливо, оскільки будівельники зрізали схил і вхід тепер знаходиться за кілька метрів над урвищем. Мешканці звернулися до відповідальних служб, але поки що результату немає. У свою чергу будівельні компанії кажуть, що замість притулку пропонують мешканцям перечекати тривогу у паркінгу.
Для того, чтобы люди могли спрятаться в паркингах, вот, которые находятся под землей и являются определенного рода убежищем. Вот. Поэтому, как бы, ну, это наша инициатива, и я считаю, что это, ну, так и должно быть.
Але паркінг та бомбосховище не порівняні за рівнем безпеки, упевнені мешканці вулиці Приморської, і пропонують облаштувати укриття самостійно, так само, як і перше. На що у будівельній компанії говорять, що самі вирішать це питання.
Мы уже провели обследование данного бомбоубежища, то есть специалисты из строительной академии дали отчет как бы о необходимых там мероприятиях, есть и там полы прогнили, есть вещи, которые надо восстановить и по строительной части, но в том числе провести туда освещение, водопровод, вот, вентиляцию, поставить дизель-генератор, чтобы как бы оно было максимально действующим и безопасным. Сюда будут устроены лестницы, которые будут обеспечивать беспрепятственное попадание вовнутрь. В том числе, я уверен, что мы поставим, ну, не возле двух, возле одной точно, поставим подъемник для возможности, если это там инвалиды или кто, чтобы могли попасть.
За словами технічного директора, практично зруйнований доступ до притулку на території будівництва планують облаштувати тільки наприкінці літа, вересня. Але це лише доступ. Коли відремонтують саме помешкання, поки невідомо.
В Одесі під колеса легкового автомобіля потрапила жінка. Аварія сталася на пішохідному переході. Постраждалу відвезла швидка. На перехресті вулиць Довгої та Львівської автомобіль ВАЗ не загальмував перед пішохідним переходом та збив жінку, яка переходила проїжджу частину. Постраждалу госпіталізували. Причини ДТП з'ясовують слідчі. Понад 3 кілограми марихуани знайшли у жителя Одеської області. За словами чоловіка, він зберігав наркотик для власного вживання.
У незаконному зберіганні наркотиків викрили мешканця Болградської ОТГ. Під час обшуку у нього вдома виявили понад 3 кілограми зілля. Експерти показали, що речовина, яку фігурант зберігав у пластикових ємностях, це марихуана. За словами зловмисника, зілля він не продавав, а вживав сам. За незаконне зберігання наркотичних засобів в особливо великих розмірах затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі затримали учасників організованої злочинної групи, яка тероризувала та тримала у страху мешканців регіону. Зловмисники залякували людей тортурами та вимагали неіснуючі борги. СБУ провело в Одесі спецоперацію із затримання учасників організованого злочинного угруповання. За даними слідства, лідер злочинного угруповання, перебуваючи під слідством, систематично вибивав вигадані борги у громадян. Члени угруповання, що діяли на волі за вказівками арештанта, створювали штучні конфліктні ситуації, за вирішення яких вимагали з потерпілих великі суми грошей. У разі їх несплати фігуранти загрожували людям насильством, тортурами та фізичною розправою. Трьох активних учасників ОЗУ затримали на гарячому під час вибивання грошей в одного із підприємців. Відкрите кримінальне провадження, підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі. Ми продовжуємо знайомити наших глядачів із філіями дитячих бібліотек Одеси. Незважаючи на війну, всі вони працюють і приймають відвідувачів. Філія номер 48 на вулиці Балківській ламає усі стереотипи про бібліотеки. Це сучасний простір для дітей, де представлені найкращі твори світової та української літератури. Сюди із задоволенням приходять діти різного віку, і кожен знаходить потрібну для себе книгу. У читальних залах жваво точаться дискусії. У дорослому відділі обговорюють сучасну літературу, у дитячому грають та малюють. З відвідувачами та працівниками філії зустрілися наші кореспонденти.
Дитяча бібліотека – це не просто місце, де можна взяти книгу. В Одесі такі установи більше нагадують хаби. У філії Одеської центральної бібліотечної системи номер 48 на Молдаванці зранку багато дітей. Вони сидять за столами, читають, малюють та обговорюють улюблені книги.
Ну, я сюда часто хожу, потому что тут очень интересные книжки, познавательные, мне они нравятся, я их читаю. Ну и тут у меня как дома. Мне всегда рады.
Спасибо библиотеке, потому что в библиотеке очень интересные книги, познавательные.
Тут корисну для себе літературу знайде кожен. У фондах бібліотеки є книги і для найменших. Вони яскраві, з картинками та призначені для читачів від року. Олена з 4-річним сином вже не вперше приходить до дитячої бібліотеки номер 48.
С удовольствием приходим, выбираем книги. Нам всегда дадут совет, на какую для нашего возраста, какую именно книгу нам полезна.
И с удовольствием наш ребенок читает, смотрит, ну, читает. Мы читаем, конечно, он слушает пока. Но мы как узнали библиотеку, прогуливались, вышли на прогулку, смотрим, написано «библиотека». Зашли, заинтересовались, узнали, и так с того времени уже ходим.
Також є окрема зала з літературою для дорослих, але вона приваблює і підлітків. Тут за столом зібралися школярки. Дівчата з пожвавленням обговорюють улюблені книги та інші важливі питання. Сьогодні кажуть про наслідки глобальних катастроф.
Мы в библиотеке обычно приходим сюда, чтобы взять очень интересные книжки, современную там литературу и все такое. Ну, мы здесь обсуждаем вообще темы иногда мистические. Ну вот я, допустим, люблю книжки про Чернобыль. Так что мы вот сейчас об этом, вот это вот обсуждали.
Для меня это очень душевное место, и здесь очень хороший библиотекарь, которым я могу рассказать свои, например, может быть, обиды, может быть, рассказать про свою книгу, которую они мне очень интересную выдали. И просто также выйти с друзьями, с которыми можно тоже пообсуждать любимую книгу.
Я читаю книги, беру книги. Это очень интересно. И это хорошее место. Здесь можно порисовать, поговорить, завести новые какие-нибудь знакомства.
Всі книги з фондів виставлені на полицях, аби відвідувачі могли вибрати літературу, яка їх цікавить. Загалом понад 10 тисяч видань, розповідають бібліотекарі. Тут можна знайти класичну та сучасну літературу, як в українському перекладі, так і мовою оригіналу. Особливою популярністю зараз користуються видання, присвячені історії України та Одеси.
Ми такий маленький осередок культури, доброти, чистоти. У нас був проведений дуже сучасний ремонт, гарне освітлення, є безкоштовний інтернет, усі бажаючі можуть їм користуватися. Дуже багато книг. Вони мають запах, як люба запах. От є три запахи, які любить люба людина. Це запах свіжої випічки, запах гарної гарячої кави і запах нової, нової гарної книги. Тобто це теж приваблює наших дітей.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в бібліотеці з'явилося багато нових читачів. Це вимушені переселенці з Донецької та Херсонської областей. Також установу відвідують діти з обмеженими можливостями.
Наша дитяча бібліотека має назву «Бібліотека духовного благополуччя». Тобто ми працюємо з дітками з особливими фізичними потребами. Це і малообезпеченими сиротами, і багатодітними. До нас у бібліотеку приходять сім'ї від 5 до 10 дітей у сім'ї.
У дитячій бібліотеці номер 48 для дітей проводять заняття та екскурсії.
Наша філія дитячої бібліотеки знайомить юних читачів з історією, краєзнавством Одеси і нашої малої батьківщини мікрорайону Молдаванки. Усі знають пам'ятник Дюку на Приморському бульварі. Це візитна карточка.
А є ще пам'ятник рукотворний, да, створений ним самим, і це утопаючий в зелені Дюківський парк.
У планах 48-ї філії розширювати краєзнавчі експедиції вулицями Молдаванки, кожна з яких має дивовижні історії. Також у бібліотеці щонеділі працює гурток рукоділля «Диворучки, дивоштучки».
Читання необхідне для розвитку дитини, однак воно може позначитися на зорі, як і інші атрибути сучасності – гаджети та комп'ютери. Яскраве світло монітора, малорухливість, неправильна постава – технології постійно наражають на ризик зір дітей. Статистика стверджує, що кожному четвертому школяру у світі ставлять діагноз короткозорість. Лікарі переконані, що у 90% випадків погіршенню зору дитини можна запобігти, якщо дотримуватись основних правил профілактики зору.
Наближається новий навчальний рік, коли тисячі маленьких одеситів підуть у перший клас. За словами офтальмологів, школа стає справжнім випробуванням для зору дитини. Особливо останніми роками, коли освіта перейшла в онлайн-режим. Діти більшу частину дня проводять за комп'ютером, тому важливо робити перерви, рекомендують фахівці Одеського інституту Філатова.
Підряд не більше як 40 хвилин підряд. Протягом 40 хвилин не весь час дивитися на екран, а періодично відводити очі від екрана вдалечінь. Ну, за кордоном, наприклад, є таке правило 20-20-20. Що це означає? 20 хвилин сидить, працює за комп'ютером, потім на 20 секунд відволікається від комп'ютера і дивиться в вікно на якийсь предмет, який знаходиться на відстані 20 футів. 20 футів – це 6 метрів.
Під час занять з комп'ютером, книгою чи телефоном важливо, у якій позі сидить дитина. Спина має бути прямою, інакше з'явиться сколіоз – захворювання, яке безпосередньо відбивається на зорі. Також важливо контролювати відстань від очей до книги чи екрана.
Щоб ця відстань в середньому була 30-35 сантиметрів. Ну, оскільки дитині різні бувають, і маленькі, і великі, то є такий умовний контроль, щоб ця відстань була як від ліктя до цих зігнутих пальчиків. Ну, в всякому разі, це контроль. Мама подивилася, ага, низько нахилив голову, все, а ну давай, ручку став і голову піднімай.
Часто ми забуваємо моргати, коли захоплені чимось на екрані. Це призводить до того, що очі втомлюються та пересихають, стверджує Віра Іванівна.
Якщо дитина дуже довго сидить за комп'ютером і дивиться, ну, щось його так дуже зацікавило, що він навіть і не моргає. При цьому пересихають очі, пересихає рогівка. Від цього очі теж стомлюються.
До речі, і від кондиціонера, якщо дуже довго працює кондиціонер, теж можуть пересихати очі.
Для хорошого зору важливе правильне харчування. Дитина має отримувати з їжею достатню кількість вітамінів та мінералів. Особливо це стосується дітей із короткозорістю.
Якщо у дитини короткозорість, то, як правило, в неї порушений обмін речовин і дуже часто порушується обмін кальція, фосфора, цинка, селена і там ще деяких мікроелементів. Ну, щоб дитину не пічкати спеціальними там таблетками і тому подібне, значить, рекомендуємо, щоб ці мікроелементи поступали з харчуванням. Значить, де знаходиться кальцій? Це, поперед всього, молоко, молочні продукти, сир, фосфор – це риба, рибні продукти, цинк – це зелень.
Правильно обраний спорт – запорука здорового організму та відмінна профілактика проблем із зором, з'ясували фахівці. Поліпшується кровообіг у тілі, відповідно покращується і зір.
Ми робили такий експеримент. Дитина 10 хвилин крутила педалі на велоергометрі, перевіряли гостроту зору до цього і після цього. І що виявилося, що у більшості дітей як мінімум на одну строчку зір підвищувався.
У заняттях спортом найголовніше не перестаратися, кажуть лікарі, інакше можна досягти зворотного результату.
Якщо дитина дуже довго тренується, ну будь-що, чи це їзда на велосипеді, чи ще щось, і при цьому обличчя червоніє, пот градом з неї лється, і все, і пробуєш пульс, а пульс 180-200, при нормі там 70-80, тобто в 2,5 рази більше. І у таких дітей може трошки понизитися зір. Хоча це такі зміни, що потім виправляються, але все ж таки це факт такий негативний.
Фахівці дійшли висновку: пульс під час занять спортом не повинен перевищувати 140 ударів за хвилину. Щоб зберегти здоров'я очей дитини, важливо привчати її до здорового способу життя, дотримуватись основних правил профілактики та відвідувати офтальмолога хоча б раз на рік.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.